Отже, у НАТО сьогодні побоюються, що Байден не зможе перемогти Трампа на президентських виборах. І про таке повідомляє видання «Політіко». А іноземні посадовці вважають доцільним змінити кандидатуру демократа на тлі невдалого виступу Байдена на дебатах. Чиновники побоюються, що повернення Трампа до влади завдасть шкоди альянсу НАТО і підірве військові зусилля в Україні. Крім цього, деякі союзники стурбовані занадто поступовим підходом до надання зброї та дозволу Києву завдавати ударів по Росії, а також поважним віком Байдена, який впливає на політичні процеси. Саміт альянсу розпочнеться у цей вівторок у Вашингтоні і триватиме до четверга. І посол Швейцарії у Відні Рафаель Нагелі вважає, що час для дипломатії у війні Російської Федерації проти України ще не настав. І Київ потребує більше військової допомоги. Про таке, зокрема, він заявив під час австрійського форуму миру. І Негелі також наголосив, що Україна не хоче нічого більше, ніж справедливого миру. І нагадав, що у 2014 році Німеччина та Франція виступили посередниками у Мінських угодах. Організація із безпеки та співробітництва в Європі спостерігала за цим припиненням вогню, яке не закінчило війну на той час, але зупинило її і змінило ескалацію.